двадцять перше лютого понад двадцять років тому на сесії ЮНЕСКО було проголошено Днем рідної мови. Його мета – захист мовної і культурної ідентичності кожної країни. Бо саме мова – це про єдність народу, його самобутність та історію. Наскільки важливо досконало знати рідну мову та спілкуватися нею, ми дізнавалися у вінничан.
Це дуже важливо, тому що рідна мова, вона має бути на першому місці завжди. Вона з'єднує, і мені здається, що краще розмовляти рідною мовою, а не мовою окупантів.
Ну, звичайно, які взагалі можуть бути питання? Це не є питанням. І це ще десять років і двадцять років не мало бути питанням. Це наша земля, наша мова, і, звичайно, ми повинні розмовляти. В дев'яносто другому році, коли я починала працювати, сюди приїхали перші іспанці. Вони дивувалися. І вони мене питали: слухайте, а чого ви розмовляєте російською? І, ха, а мені було дивно це запитання. Мені взагалі здавалося воно дурнуватим. Як це може бути таке запитання? Це логічно, це природньо, що ми розмовляємо російською. Але бачите, як повернуло життя. У дві тисячі чотирнадцятому я це зробила на корню.
Рідною мовою потрібно спілкуватися. Рідна мова понад усе, так як ну, я, я не бачу іншої мови в нашій державі, крім української.
Потрібно знати рідну мову, спілкуватися українською мовою. Коли я, наприклад, бачу людей, які спілкуються ну, мовою агресора, то таке викликає незадоволення до цих людей. І хочеться, звісно, сказати, чому ти не можеш відкрити підручник української мови та почати вивчати нашу мову, рідну мову.
Українська мова, вона дуже важлива. Це частина нашої нації, тому знати її обов'язково потрібно. А на рахунок розмовляти зараз дуже велико, дуже багато спорів на рахунок цього. Проте я вважаю, що дуже важливо розмовляти і підтримувати, і навчати менші покоління нею спілкуватися.
Розмовляти українською рідною мовою ми маємо, тому що якщо подивитися на інші країни, наприклад, та ж Франція, Америка або Німеччина, вони мають свою мову. Тобто мова – це як ідентичність. Коли ми говоримо українською мовою, ми показуємо всім нашу ідентичність. Те, що ми маємо свою волю, те, що ми українці.